В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як знаходити границю складеної функції або ж границю композиції двох функцій. Нехай нам необхідно знайти границю композиції функцій f та g, тобто f від g від x, в якійсь точці А, x прямує до А. І ми можемо записати, що така границя існує і дорівнює функції f в точці, яка дорівнює границі функції g від x в точці А. Тобто нам спочатку буде необхідно знайти границю функції g від x і потім знайти значення функції f в цій точці. Але не все так просто, як могло б здатися, тому що, щоб ця рівність виконувалась, необхідні певні умови. Ці умови є як необхідними, так і достатніми. Тобто ця рівність виконується тоді і лише тоді, коли існує границя функції g від x в точці А, x прямує до А, і нехай вона дорівнює L велике. Також потрібно, щоб виконувалася ще одна умова, щоб функція f від x була неперервною, неперервна в точці L, тобто в точці, яка дорівнює границі функції g від x в точці А. Це все може видаватися незрозумілим, якась теорема, як її застосувати, але коли ми перейдемо до практики, все стане значно простіше. Тому пропоную зробити це саме зараз. Нам дано графіки функцій f та g, і необхідно знайти границю функції, композиції функцій f від g від x в точці мінус 3. Х прямує до мінус 3. В такому випадку ми можемо перевірити, чи виконуються умовки нашої теореми, і тоді застосувати її або зрозуміти, що її не можна застосувати. Перевіримо першу умову. Чи існує границя нашої внутрішньої функції, тобто функції, яка перша застосовується до аргументу x, тобто g від x, в точці мінус 3, х прямує до мінус 3. Чи існує така границя? Перевіримо це за допомогою графіка, наближаємо х зліва та справа до точки мінус 3. І значення функції наближається в одну точку, яка має ординату 3. Тобто така границя існує і дорівнює 3. Тобто ось тут ми можемо відмітити, що ця умова в нас виконується.
І щоб застосувати теоремку, потрібно, щоб виконувалася ще й друга умова. Тому перевіримо і її. Чи f від x неперервна в точці L. L в нас дорівнює 3. В x дорівнює 3. В точці x дорівнює 3. Погляньмо на це графічно. Якщо пригадати наше інтуїтивне означення неперервності, це означає, що ми можемо намалювати графік, не відриваючи руки від зошита. Ми можемо це зробити в точці 3, тому скажемо, що функція f є неперервною, і відмітимо, що ця умова теж виконується. Тобто ці дві умови виконуються, і ми можемо за цією стрілочкою перейти вгору і застосувати ось цю теоремку. Сказати, що ця рівність виконується, тому нам достатньо обрахувати функцію f в ось цій точці, а ми її знайшли, що вона дорівнює 3. Тобто нам достатньо знайти функцію f в точці 3. А f в точці 3 за графіком нас дорівнює мінус 1. Тому наша початкова границя існує і дорівнює мінус 1. Але якщо б навіть умови цієї теоремки не виконувались, це не означало б, що початкова границя ось ця от не існує. Це означало, що ми лише не можемо застосувати цю теоремку для її знаходження. А про інші способи знаходити границі композиції функцій ви дізнаєтесь в наступних відео.